За даними німецької компанії Ottobock, яка є найбільшим у світі виробником протезів, кількість людей з ампутаціями може бути ще більшою. Справа у тому, що процес протезування потребує часу, нерідко ампутацію здійснюють за тижні або навіть місяці після поранення. До того ж, вагомим фактором є і висока ціна. Вартість протезування може сягати і п'ятдесяти тисяч євро. Виплати від держави у розмірі двадцяти тисяч євро не вистачає, тож люди змушені звертатися по допомогу до благодійних організацій. Ну і загалом наші ветерани російсько-української війни і люди, які займаються протезуванням, реабілітацією, у них є дуже багато питань до відповідних державних органів. Але от як відбувається протезування, які є проблеми, ми зараз поговоримо із моїми гостями сьогоднішніми. Це Сергій Данилець, військовослужбовець. Сергій, можна я от потисну вам руку?
Так, звичайно.
Мені насправді, я вам чесно зізнаюся, от так, я не боюсь.
Не бійтесь. Оп.
От. Це біонічний у вас, так?
Так, повністю біонічний протез.
Е, так, е, Євгеній Углов, який, я так розумію, займався реабілітацією, допомагав Сергію опановувати, так, навики.
Е, так.
І е, Кирило Коваль, волонтер, який в тому числі, мені здається, ви якраз допомагаєте, аби зустрілися люди, яким потрібне протезування, з людьми, які допоможуть їм у цьому, і от допоможуть в реабілітації, так? А, Сергій, у мене до вас питання.
Так.
Найперше, от насправді, я знаю, що ви воювали і до двадцять другого року, я знаю, що ви, ну, як ви самі казали в одному з інтерв'ю, ви знали, що почнеться черговий етап уже повномасштабної війни.
Так.
І ви так само зізнавали, що ви, в принципі, зрозуміли, що рука буде втрачена. Які були подальші думки, враховуючи, що, знову ж таки, це права рука, а, висока ампутація, ну, це дуже складно. От як в подальшому було і прийняття, і от далі реабілітація, як відбувалась?
Ну, прийняття було майже максимально швидко. Буквально там в перших два дні я зрозумів, що руки не буде, це все е, треба прийняти. І поставив собі ціль, що якщо я зможу фізично потягнути подальшу службу, я повернусь.
Ми до цього питання повернемося з вами, але от що найскладніше було і на етапі реабілітації, і от зараз, коли ви розумієте, що от деякі функції все-таки, ну, не можете виконувати саме протезом.
Ну, це дуже кропіткий був, е, кропітка робота була. Ми е, десь приблизно п'ять-шість місяців навчались користуватись протезом, бо тут досить сучасні технології, тут система управління найсучасніша в світі, котра є на даний момент. В класичному протезуванні використовуються тільки два датчики, а в системі КОАПТ їх шістнадцять. І вони вираховують м'язову активність, і оп, і я можу зробити і так, і так. А з двома датчиками це не так легко виходить. Це потрібно роки, щоб опанувати протез.
Я коли тисла вам руку, ви сказали, не бійтеся, так? Тобто ви контролюєте силу, з якою ви стискаєте е, саму долоню, так, так, протезу.
Так.
Так. Як це відбувається? Тобто люди, коли, ну, коли ви рухаєте руками, ви не завжди там думаєте про те, що так, мені зараз треба рукою порухати. А от як це відбувається з протезом?
Ну, я натренував м'язи і вже опанував користуватись е, саме так, як я хочу протезом. Бо тут е, є комп'ютер е, в самій кісті таска і в системі управління. Тут два комп'ютери. Один комп'ютер – це кість, а другий – це система управління. І це комп'ютер, котрий відповідає за систему управління, він вчиться так, як я хочу їм управляти.
Тобто підлаштовується під вас конкретно, індивідуалізується.
Так, так.
Євгене, так. Що було от найскладніше, можливо, в роботі? І от саме те, що я казала, це доволі висока ампутація, тобто зрозуміло, що не будь-який протез буде комфортним для людини.
Е, Це дійсно є так, тому що е, якщо ми говоримо про класичне протезування, ми не можемо його так вдало е, поєднати. Там є така ціла система кріплень, з якою незручно. І це буде обмежувати об'єм руху протезованої кінцівки. З даною методикою ми маємо навпаки збільшений об'єм і маємо багатофункціональність самого протезу. Але він складніший. Сама остеоінтеграція, вона в протезуванні є складнішою і довготривалішою. Але воно того вартує.
Довготривалішою наскільки? От скільки необхідно часу, хоча б приблизно одній людині опанувати там одну кінцівку?
Це плюс-мінус рік. До року може тривати реабілітація.
Ну і це все індивідуально, тому що не всім показана е, тут остеоінтеграція, це вживлення імпланту в кістку, правильно я сказав?
Та-та. Та, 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 це внутрішньокістковий імплант.
І це не, не всім це показано. Е, Може бути несприя...
Не всім, а в чому відрізняється?
може бути несприяння е, самого імпланту. Це досліджується, да, да, досліджується, кожен випадок він окремий.
Тобто організм може як відштовхувати його?
Там є певний менеджмент пацієнта, він дуже прискіпливий, і ми повинні врахувати всі моменти. Моменти такі, як внутрішні, внутрішні інфекції. Комбатантні травми можуть е, в комбатантні травми можуть потрапляти внутрішні інфекції. І якщо вони е, на початковому етапі протезування вже є, е, беруться дослідження, беруться біопсія. Якщо інфекція там є, то того робити не можна.
Ви працюєте в реабілітаційному центрі «Титанові», тобто це налагоджена робота. Скільки коштує от протез, як в Сергія, а скільки коштує його обслуговування? Бо я знаю, що дуже, причому нам багато і військових в студію писали, що протезування – це одне, але потім от за деякими протезами доглядати – це теж дуже великі витрати, які, по суті, лягають на військовослужбовця. І скільки коштує, от, по суті, час реабілітації в конкретному ребцентрі? Тому що, знову ж таки, знаю, що багато військовослужбовців, там їхніх родичів, uh-huh. скаржаться на те, що вони просто не можуть собі дозволити десь перебувати.
Для хлопців в нашому центрі це все є безкоштовним. І пацієнт буде знаходитись в центрі стільки, скільки йому потрібно, поки ми не дійдемо до кінця, так, реабілітації. Сам протез може коштувати біонічні руки до ста тисяч доларів. І, ну, обслуговування, скажімо так, не дешеве його, тому що всі комплектуючі, вони є е, закордонними представниками представлені. Е, але в нас є лабораторія біоінженерії, у нас є власні біоінженери, які можуть, можуть тим займатися і, в принципі, вони тим і займаються.
Угу.
Тому витрати на обслуговування, вони, в принципі, для військовослужбовців мінімальні для наших.
Я от починала з того, Кирило, що ви, по суті, як менеджер допомагаєте зустрітися людям, які треба, і людям, які можуть допомогти. Як цей процес відбувається? І, знову ж таки, от як військовому, який от зараз, наприклад, є в лікарні чи військовій, і потребує протезування, як їй от знайти реабілітаційний центр чи от допомогу для того, щоб отримати все, що їй необхідно. Тому що, по суті, всі знають про Львів, про Superhumans, який ми згадували.
Ну, угу.
От ми сьогодні розповідаємо про титанових, але, можливо, ще якісь є можливості.
Ну, я є волонтером в одній із лікарень. Е, У нас хлопці попадають з складними травмами і з ампутаціями. Коли вони більш-менш стабілізувалися, ну, наприклад, я особисто я привожу в Титанові три рази на тиждень хлопців. У нас є неймовірні результати. Там дуже потужна команда, сучасне обладнання. Хотілося б, щоб більше людей дізналися про цей центр Титанові, тому що там, я кажу, є круті результати. У нас є хлопці, котрі погано ходили, і в них є вже впевненість буквально з першого разу. У нас лежав хлопець, ампутація двох ніг, там п'ятка на одній залишилась, і я приходив до нього в палату, говорю, треба їхати, треба їхати. Він каже, мені болить, мені болить. Я потім перший раз його просто взяв, посадив ми в візочок, привезли в Титанові. Після першого разу він жодного разу далі не пропускає. Він, він лежав, він не хотів. Думав, ну одужую, може там щось легше стане. Ні, потрібно спочатку брати, І займатися. Скоріше буде відновлення, це однозначно. Це дуже потрібно робити. Єдине, що у нас зараз в лікарнях, в котрих є реабілітаційні відділення, дуже погана така штука, що дві неділі тільки процес реабілітації. І потім це обмеження, да.
Це обмеження Н С З У.
І це дуже велика проблема, це неймовірна проблема. Коли з важкою травмою, з ампутаціями, неможливо за дві неділі, просто неможливо відновитися.
Ну, от, як Євген сказав, рік тривав цей весь процес, то два тижні і рік – це різниця велика.
Да. І це про це, це про це треба говорити, і щоб такого не було.
Євгене, а от, до речі, що найскладніше на початковому етапі? От Кирил каже, що людина от не готова була, тому що, по суті, болить. Все-таки складніше якісь фізичні моменти подолати, чи, можливо, додаткові провести операції, щоб можна було кріпити якісно протез, чи от психологія саме? Бо суб'єктивно я дивлюсь на Сергія, мені здається, що Сергій був одразу такий мотивований, все, включаємося та, і працюємо.
Так, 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 так і було. Так і було. Дійсно, всіх досвід різний і на всіх по-різному трошечки впливає, впливають ті події. Психологія невід'ємна частина того всього, тому що ми повинні мотивувати пацієнта повернутися до життя, а інколи повернутися до бойових дій. Тому, якщо він сам не захоче, ми нічого зробити, на жаль, не зможемо. Але, в принципі, ну, у людей поки що на даний момент вони не можуть щось порівняти. Коли вони вже приїжджають до нас і бачать, що відбувається, вони на собі це відчувають, вони відчувають ту турботу, яка команда до них проявляє, і, і які можливості ми можемо їм запропонувати, тоді вони включаються. Більшість включається, і ми дуже задоволені, і хлопці встають на ноги, і все в нас виходить.
Про майбутнє. Сергій, от що у вас зараз у планах, враховуючи, що протезом ви вже оволоділи,
Через шість днів а, я повертаюсь до служби.
який рід військ і чим ви будете займатися? От що по там, В Л К дозволено і можливо для людини, в якої протезована права рука? Які можливості?
А, по В Л К, а, по факту, е, я непридатний. Але на розгляд командування а, вони мають право а, брати на службу непридатних з інвалідністю третьою, другою. А, і по факту мене е, командир батальйона е, з комбригом двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади забирають назад на службу в той же самий батальйон, там, де я і служив раніше, е, під час бойових дій, до того, як я втратив руку.
Десантники. Це, це сильно насправді. Ще от один момент, тому що в мене проскочило, просто ви сказали про десант. Я згадала про одне з інтерв'ю з нашим військовослужбовцем, якого теж ампутація на нижніх кінцівок і протези. Його племінник називав його або кіборгом, або робокопом. От якісь такі, знаєте, в дитини асоціації були.
Угу.
Але що для вас, як для військового і для протезованої людини, можливо, є такими питаннями табу, чи, які є от в оточенні, або, можливо, якимись реакціями, які є на вулицях, які от ви вважаєте, що не мають бути у суспільстві, тому що людей більше є, і треба також коректне спілкування з ними, коректна реакція. В нас в суспільстві з цим складно, але треба вчитися.
А, неодноразово, майже кожен день я стикаюсь з таким, з такою ситуацією, що люди, а, просто не знають, вони е, губляться, коли бачать таких, як я, з ампутаціями верхніх, нижніх кінцівок, з пошкодженням е, обличчя. Е, просто підійдіть, скажіть дякую. Не потрібно відвертатися, не потрібно там просто губитися в собі, в голові. Я просто дуже люблю гуляти зі своїми доньками, і дуже часто я зустрічаю погляди людей. Навіть я один раз був винен в Д Т П. Я гуляв з молодшою донькою і керував протезом
Машинкою?
коляску.
А, коляскою.
От. І по факту водій нічого не міг зрозуміти і в'їхав в сусідню автівку.
З- Задивився.
Да. Просто
Настільки уважно дивився.
так. Просто потрібно сказати слово «дякую», але про... чи... Я навіть не знаю, як сказати вам.
Я дякую вам. Насправді, дуже щиро вам дякую. І я впевнена, що зараз у нас там у соцмережах наші глядачі теж дуже активно вам дякують і пишуть слова підтримки. Сергій Данилець, військовослужбовець. Дякую ще раз. Євгеній Углов, лікар-реабілітолог, фізіотерапевт центру «Титанові». Я прошу, ви бачили в нас на екранах там ку ар-код висів, це якраз в тому числі на підтримку реабілітації наших військовослужбовців. І Кирило Коваль, волонтер одного із центрів, який теж допомагає от працювати «Титановим» і от людям отримувати необхідну допомогу. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами.
Ми хотіли би вам, вибачте, подарувати шеврон
Подарувати шеврончик можна?
Дякую.
реабілітаційного центру «Титанові».
Це, знаєте, до моєї колекції шевронів від військових.
Да.
Я їх дуже ціную. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам.